Василь Перебийніс, монографія, останнє відео. Тут пункт 5. Де і коли Василь Перебийніс виставляв свої праці? 1917 рік, виставка індивідуалістів в Олександрівському музеї Києва. 1918 виставка митців Правобережної України у залі Університету Святого Володимира у Києві. 1921-26 роки студентські річні виставки в Краківській академії мистецтв. 1925 рік День української культури, площа Святого Духа у Кракові. 1926-42 роки. Це паризький період. В осінньому сальоні, незалежному сальоні та сальоні Тюльері весняному праці Василя Перебийноса виставлялися рік-річно від 1927 року починаючи. Крім цього, вони з'являлися у слідуючих місцях: Галерея Ательє Франсез, де Парі, Марсель, Ескальє, Зак, Ренесан, Монпарнас, Рожева Лілея, Гіршман, Бертгайм. Студія 28. Архів міжнародних танків. Павільйон мистецтв, колоніяльна виставка 1. Павільйон мистецтв, міжнародна виставка 1937 року, Український павільйон преси. Все це групові виставки збірного характеру, в яких мистець брав участь, виставляючи свої твори часом по кілька разів на рік в одній і тій ж самій галереї. Його ім'я довгі роки стояло поруч таких французьких малярів, як Дерен, Отто Фріес, Поль Сіньяк, Матіс, Пікассо, Брен, Шон, Удо, Шарль Блян та інші. А паризький тижневик «Смен де Парі» багато разів писав про виступи Василя Перебийноса поруч з найкращими французькими митцями. Самостійні виставки Василя Перебийноса. Галерея де Парі, Галерея Марсель, Галерея Знак, Галерея Рожева Лілея і Український національний музей у Львові. За час його перебування в Парижі брав участь у таких збірних виставках інших держав і міст. Відень, Національна бібліотека, декоративна виставка, Прага, мистецькі беседі, українська виставка, Берлін, Вищий український інститут, українська виставка, Варшава, українська виставка ІПС, Краків у товаристві польських малярів як запрошений, Львів також у товаристві польських малярів як запрошений.
Львів, французько-українська виставка в Українському національному музеї, Львів, повторна французько-українська виставка «Анум», Львів, виставка прихильників мистецтва, Львів, виставка товариства Карби, Варшава, українська виставка товариства Спокій, Лондон, виставка портретів під назвою «Еколь де Парі» у Національній бібліотеці, Філадельфія, італійська виставка. 6. Преса і художні критики про Василя Перебийноса. 1. Київська мисль з 1917 року писав Чагавець. Київлянин 1918 року. Краковський час 21-26 роки писав граф Ф. Потоцький. Кур'єр Краковський ті самі роки писав Третер. Діло 21-26 рік писав Голубець. Українська історія української культури ті самі роки, яка виходила у Львові, писав той самий автор у розділі Паризька група українських малярів. Українська загальна енциклопедія видана у Львові. Париж, 1927-42 роки. L'amour de l'art, мистецький журнал, писав багато разів. Крапуйо, мистецький журнал, писали Фоска і Пікабія. Комедія, літературно-мистецька газета, писали Левінсон і Горель. Петіт Парізьєн, щоденник, писав Вендель Піль у 1935 році. Газета Де Бузар, писав критик Коньяк. Смен де Парі, тижневик, писав майже щотижня впродовж довгих літ. Сінема, журналь, писав Горель. Сінамон, журнал, писав Бессі. Крім того, були згадки в щоденниках Парі Стуар, Ля Трен, Ля Тан та енциклопедії французького мистецтва. Відомості літератське, Варшава, 1936 рік, писав Домбровський. Кур'єр Варшавський, писав Обак. І взагалі вся варшавська преса та польська преса у Львові. Прагер Прасе, Прага, писав Гехтер. Час, газета Чесько-словенська, писав Тітельбах. Італія де Пополіо, Італія, писав Мазат і Францеско Пірандельо син. Українська преса. 1. Тризуб, Париж, писав постійно про мистецькі події. 2. Діло, Львів, писали Лагутенко, Студинський, Попович, Стефуранчин, Косач та інші мистецькі критики на підставі фактичного матеріалу. 2. 3. Український науковий вісник, писали Лягутенко та Луцик. Чернівецький час писав Залозецький. Мистецтво Львів писали Гординський, Ковжун та Тарган. 27 січня Париж писала Оксана Лотоцька, княгиня Токаржевська. Свобода, Нью-Йорк, передруки. Назустріч Львів писали Гординський та Косач. Новий шлях, Вінніпег, передруки. Українські вісті, Берлін. Українська трибуна, Мюнхен, 1947 рік, писав Юрій Косач.
7. Музеї, галереї та приватні колекції, в яких знаходяться картини Василя Перебийноса. Кількість картин. Український національний музей у Львові, олія, аквареля, темпера і рисунки разом 500 картин. Наукове товариство імені Тараса Шевченка у Львові, колекція праць з визвольних змагань, портрети і рисунки старшин, визначних вояків та козаків разом 1000. Архів Краківської академії мистецтв, конкурсні академічні праці, 3 рисунки, 2 акти, образ гуцулки, яка пряде при вікні, 3 пейзажі, 2 мертві натури, разом 11. Ректор Краківського університету Бровіч, 3. Професор граф Міцельський, Краків, композиція Янгол, 1. Барон Пушет, Краків, 6. Доктор Грінсберг, дентист, Краків, 5. Інженер Соколовський і його мати Ядвіга, Краків, 9. Доктор єгиптолог Ванда Вержбіцька, Краків, 4. В. Квятковський, польський генеральний консул у Трієсті, 15. Граф Квілецький, маєток Опорово у Познані, 4. Граф Ростворовський, маєток Неленчув, воєводство Люблін, 7. Адвокат Ферстер у Кракові, 2. Професор Вайс Войцех у Кракові, 1. Граф Ростворовський, професор політичних наук, 2. Маляр Яніш у Львові, 1. Маляр Висоцький у Львові, 1. Полковник Дунін Бржезенський, маєток Осічани біля Кракова, родинні портрети, 8. Український музей визвольної війни у Празі, 3. Артист-маляр Крха Еміль у Кракові має на перехованні решту рисунків академічного малярства за 5 років перебування Василя Перебийноса в академії. Париж. Поль де Монтеньяк за 2 роки контракту, 24. Доктор Цаник, колекціонер, 2. Музей Жо да Пом, 1. Музей Сюзан Дабуї, 2. Ферран, французький посол у Брюсселі, 2. Крестіне, французький драматург, натюрморт і два пейзажі, 3. Кінематографіст Поль Абанс, портрет жінки, два пейзажі, 3. Співачка Тоня Павель, портрет і два пейзажі, 3. Покійний князь Токаржевський Карашевич, 2. Драматург де Шапюї, 1. Роман Гойдиш, портрет, пейзаж, фільмовий проєкт, 3. Ротерсман, композиція «Морське дно», два пейзажі, портрет, 4. Художній критик Шарансоль, 1. Мистецький критик Готьє, 1. Шульгин, одна картина, 6 рисунків, гуаш, 7. Шульгин, один портрет, один пейзаж, 2. Стасів, 2. Бібліотека імені Симона Петлюри, портрети Мазепи, Шульгина і гетьмана Тетері, 6. Кричевський, 1. Галерея Марсель, пейзажі, 2. Галерея колекціонари Зборовського, 10. Каленик Лесюк. Портрет, колекція поштових марок для Афганістану, 2. Володимир Залозецький, 2. А, там для Афганістану.
Не пише скільки. Залозецький 2. Лента Залозька, портрет 1. Інженер Созонтів, фабрикант Вер Торсі Мартен, 2 пейзажі, 6 пейзажів, 2 портрети, 6. Інженер Созонтів 3. Літератор Косач, портрет, декорація, ілюстрації 7. Фільмовий працівник Деслав, пейзаж 1. Міклашевський, театральний фільмовий діяч, портрет, пейзаж 2. Інженер Литвиненко, портрет пані Литвиненко, 2 пейзажі, натюрморт, гуаш, каравелля 5. Сотник Крушинський, пейзаж 1. Микола Ковальський, аквареля 3. В інших містах. Національна бібліотека Відень 1. Національний музей Філадельфія 1. Ганка Романчишин, Канада 2. Інсабато, Рим 2. Професор Юзик, Вінніпег, Канада 10. Український діяч і журналіст Єреміїв, Париж, Женева 2. Замість епілогу. А замість епілогу хочу зазначити, що готую тепер до друку другу книжку «Родослівна Перебийносів». Свого часу я був послав її рукопис покійній пані професор М. Лукіяненко. Після ознайомлення зі змістом цієї книжки вона написала мені от що. Високоповажений пане Перебийніс, вважаю, що ваша книжка є дуже цінна і темою, і духовим наснаженням. Є місця у книжці, читання яких діє на людину як електричний струм. Це ваші виписки з джерел про полковника Перебийноса. Вони повніше і реальніше відтворюють добу Великої визвольної війни, ніж кожна з написаних досі історій України. Той всенародний зрив, ентузіазм, рішучість на все, самовідреченість, жорстоку, відчайдушну і героїчну боротьбу наших предків за волю і свою державу. Як зараз на часі, щоб найширше коло читачів прочитали вашу книжку і відчули себе нащадками великих предків, на яких падає і слава, і обов'язок прадідів. Це професор доктор Лук'яненко, портрет. А, це так, портрет. Ось отут. А це, напевно, що його написала дружина. Так, це портрет А. Лук'яненко, а дружина М. Лук'яненко. Друга частина книжки «Історія нащадків Максима Перебийноса» також дуже важлива. Крапля води віддзеркалює навколишній світ. Історія роду віддзеркалює історію народу. Державні народи свято зберігають пам'ять про своїх видатних людей, письменників, вояків, державних мужів і навіть про видатних спортовців та фільмових зірок знайдете по написуванні томи. Тільки ми майже нічого не маємо, ні документів, ні спогадів. Тому ви дійсно, як самі кажете, маєте не тільки право, а й обов'язок перед Україною написати історію нащадків великого Перебийноса.
Не зайвий також і перший розділ, вступна стаття про Хмельниччину та виписки з літературних творів, що змальовують добу, участь у ній вашого славетного предка. Книгу розраховано, очевидно, на масового читача, який в наших умовах часто не є обізнаний навіть з такою світлою сторінкою нашої історії. А емоції, що він їх переживає, читаючи літературні додатки, викличуть принаймні глибше зацікавлення добою козаччини взагалі і визвольної війни зокрема. З пошаною, М. Лукіяненко. Примітка. Пані М. Лукіяненко, професор історії, була колись правою рукою професора Михайла Грушевського, якому допомагала довгі роки в його історичних творах, коли він повернувся з Відня до Києва. ВП. Василь Перебийніс, і тут, я здається, будуть малюнки. Тетяна Перебийніс у народному строї, портрет олія. Тетяна Перебийніс in National Costume, Portraits in Oil. Тетяна Перебийніс за працею, портрет олія. Тетяна Перебийніс at work, Portrait in Oils. І наступний зразу Кріс Терлецький, артист-маляр, поет і театральний декоратор, портрет олія. Chris Terlecki, painter and poet, portrait in oils. Українське село на Волині, Корчма Рим, пасаж олія. Ukrainian Village, The Public House Rome, Olives. Ні, Oils. І наступна розбита каплиця, Дніпрові кручі, пейзаж, Destroyed Chapel, Дніпрові кручі, Oils. Holland Park, London, пейзаж. Holland Park, London, Oils. І Holland Park, London, пейзаж, олія, Holland Park, London, Oils. Дві картини. Holland Park. Українка з Волині, композиція. A Ukrainian Woman from Volhynia, Composition, Oils. І наступна святий артистратиг Михаїл, опікун української армії в часи визвольних змагань 1917-21 років, композиція. Saint Michael of the Ukrainian Army of the year 1917 and 1921, Composition, Oils. Чорт з атомною бомбою, композиція. The Devil with an Atomic Bomb, Composition. Квіти, олія, Flowers, Oils. Голланд Парк, Лондон, пейзаж, олія. Holland Park, London, Landscape, Oils. Околиці міста Coventry, пейзаж, олія, Somewhere Around Coventry, Landscape, Oils.
Афіша для концерту М. Ємця «Гуаш». Concert poster for Ємець Watercolor. Тобто є ці картини, де вони чорнобілі, а насправді вони кольорові, якщо олія, то це круто. Так, мушу сказати, тут ще є авторський підпис дружини Василя Перебийноса Тетяни в приблизно 2003-2004 роках я мав нагоду перекладати для неї, там були в неї певні потреби. На той момент вона жила, напевно, що не в тому місці, про яке писав Василь Перебийніс у Лондоні, в приватній хатині, вона жила як в свого роду комунальній такій будинку, соціальному, напевно, що будинку, в якому там вона отримала і соціальну допомогу, і медичну допомогу. Ось. То мені довелося з нею познайомитися, про що я в свій час почав писати текст. Можливо, коли-небудь я доведу його до пуття. Ну, напевно, що пані Тетяна вже не живе, Василь Перебийніс помер ще раніше. То, ну, що говориться в цій книжці, такі речі, про які писала в останньому листі в епілозі, вони важливі для народу, який має свою державність. Україна вже має свою державність відновлену, і тепер треба її захищати і відповідати за цю державність. І для народів, які не мали державності, наприклад, люди у Лондоні, вони, ті, що емігрували, вони, ну, важко жити на чужині, знаючи, що ти мав би жити у своїй і хотів би жити у своїй країні, і в тій країні було би приємно, легко і гарно жити. Відповідно, такої країни, такої держави ще не було. То багато людей поклали своє життя, свої долі, свою роботу, своє все для того, щоб Україна здійснилася. І ось такими працями, писанням цієї книжки, малюванням картин, пропагуванням, що можна було подивитися у відео, і, можливо, моєю маленькою працею, що ця книжка все ж таки десь не загубилася серед моїх бібліотек. Я думаю, що так чи інакше при потребі мій голос буде почутий тоді, коли я читаю саме книжку свого земляка видатного Василя Перебийноса. Отож, слава Україні, героям слава! Працюємо, тому що є багато роботи, живемо працюючи, творимо і створюємо майбутнє, теперішнє, пам'ятаємо про минуле. Слава Україні ще раз!